У Луцьку попрощалися із загиблим захисником України та викладачем військового ліцею. Як працює Волинський онкоцентр в умовах повномасштабної війни?
Люди, які перебувають в постійному стресі, вони більш схильні до онкозахворюваності.
Тисячу листів для захисників від дітей і молоді зібрали у десяти громадах Волині.
Були листи, дитина намалювала рукавичку, написала: "Ця рукавичка вас зігріє".
У Луцьку провели в останню путь загиблого захисника України Руслана Тіщенка та викладача військового ліцею імені Героїв Небесної Сотні Олександра Дорошенка. Відспівали чоловіків у Свято-Троїцькому соборі Луцька. Педагог помер у п'ятдесятишестирічному віці.
Хороший друг, товариш. Дуже давно його знав. Він ще колись працював в школі двадцять третій. От. Потім перейшов в ліцей. Син мене там закінчував також ліцей, школа. Таке у нас життя. Хлопців там забирають, і тут люди гинуть. Такі от справи.
Руслан Тіщенко загинув під час бойового завдання на Донеччині. Там він потрапив під артилерійський обстріл.
Був чудова людина, усміхнений завжди, завжди на позитиві. Завжди любив веселі історії розказувати. Чудова був людина. Пішов захищати свою країну, як всі.
Військовому було сорок шість. До Збройних сил України добровільно мобілізувався восени дві тисячі двадцять другого. У нього залишились вже дорослі син та донька, яких виховував сам разом зі своєю мамою. Мав онука.
Під час повномасштабного вторгнення ми з ним часом спілкувалися, він рвався все туди піти на захист нашої землі. Все ж таки він пішов добровольцем. Не так довго він там пробув, добродушний. Він любив своїх дітей. Внука він уже обожнював свого. Внук для нього був все.
Я не знала його так дуже близько, але сьогодні ми проважаємо просто його як героя. Просто поспівчувати дуже мамі, дітям його. Гідний вчиток, гідного героя. Це те, що він пішов на війну, нас захищати, своїх дітей захищати.
Руслана Тіщенка поховали на алеї почесних поховань у місті Рожище. Олександра Дорошенка похоронили на кладовищі у селі Гараджа. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація у межах області контрольована, провокацій не зафіксовано, повідомила Суспільному речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг за минулу добу виїхало три тисячі сто людей, в'їхало три тисячі двісті. У пункті пропуску Устилуг на виїзд із України очікують сорок п'ять легкових та п'ятдесят вантажних авто. У пункті пропуску Ягодин – триста п'ятдесят вантажівок. Рух через кордон сповільнився через акцію протесту, що триває у Польщі на під'їзній дорозі до пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин.
У Ковелі відбулися інструкторсько-методичні заняття з оборони міста. Два дні підрозділи Сил оборони спільно відпрацьовували дії щодо захисту території, розповів Суспільному пресофіцер сотої окремої Волинської бригади тероборони Сергій Хомінський.
Огонь! Огонь!
Звуки вибухів, які чули містяни, були відточенням навиків і зупинення ворогів. Для безпеки цивільних на деяких ділянках міста частково перекривали рух.
Цей елемент, він повинен бути обладнаний, і цей особовий склад повинен розуміти, що він повинен бути готовий діяти автономно, да, чекаючи підкріплення підрозділів Збройних сил, які підійдуть.
Волиняни готові до різних сценаріїв розвитку подій. Навчання сил оборони відбувається постійно, каже пресофіцер сотої окремої Волинської бригади тероборони Сергій Хомінський. Зі слів голови військової адміністрації Волині Юрія Погуляйка, до навчань залучили голів тергромад. Каже, бригадний генерал Василь Зубанич показав керівникам громад, як проводити роботу з підготовки населених пунктів до ймовірних сценаріїв наступу ворога, аби бути готовими дати відсіч.
На Волині в рамках старту національної кампанії рекрутингу «Гвардія наступу» стартував набір добровольців та вмотивованих громадян у вісім новосформованих військових бригад, повідомив начальник Волинської військової адміністрації Юрій Погуляйко. З його слів, охочі вступити до лав штурмових бригад можуть подати заявки у рекрутингових центрах, що розташовані у ЦНАПах Луцька, Ковеля, Маневичів, Каменя-Каширського та Володимира.
Ці бригади мають посилити українські сили під час майбутнього наступу. Їх формування вже почалося. Зокрема, сформований кістяк, який складається із офіцерів-солдат з величезним бойовим досвідом. Але доукомплектація цих бригад відбувається винятково з добровольців та вмотивованих громадян.
Тисячу листів для захисників від дітей і молоді зібрали у десяти громадах Волині.
Є от лист, а внизу, ну, тут запакований, ну, щось схоже на, напевно, шкарпеточки поклали. Дитина написала, молодь, і поклала три цукерочки. Це просто неймовірно. Хтось свою руку відбиток зробив. І найбільше, що мене вразило, ось є такий лист, тут малюнок і вишитий «Отче наш».
Акцію підтримки військових організували у Волинському обласному молодіжному центрі. За словами його керівниці Яни Романюк, планували зібрати лише сотню листів.
Я читала листи і запам'ятала таку фразу: «Я не можу тобі нічим допомогти, наш захисник, але я можу зігріти тебе добрими словами». От, і я думаю, це дуже важливо, коли наші захисники там, вони розуміють, що про них пам'ятають. Наша молодь, наші діти, вони розуміють, що відбувається, і вони розуміють відповідальність, яка лежить на наших захисниках.
Участь в акції взяли волонтери, школярі та активісти молодіжних організацій-партнерів із усієї Волині. двадцятирічний Антон очолює студентську раду. Юнак організував збір листів у своєму виші.
Сам розумію, наскільки хлопцям спереду важко.
Е, Сидять без зв'язку, можна сказати, сидять постійно в окопах, сплять в окопах. І думаю, що ці листи повертають їх в реальне життя, нагадую, що їх тут чекають.
Найбільше листів, майже півтисячі, зібрали у Володимирській громаді. Працівник молодіжного центру Владислав збирає написане для волонтерів, які відвозять листи на передову. Хлопець розповідає, що його дядько з перших днів воює, тож слова підтримки для військових важливі.
Були листи, дитина намалювала рукавичку, написала: ця рукавичка вас зігріє. Це дуже мило і класно. Крім листів, ще передамо воєнним передачі. В передачі можуть бути продукти, гігієна, медикаменти. Е- іноді бувають там палатки, коли просять, е- спальні мішки. Ну і це все залежить від того, від сезону, які потреби є в людей.
Першу сотню листів передали у різні підрозділи Волинської чотирнадцятої механізованої бригади. Решту конвертів планують відправити протягом наступного тижня для захисників з інших бригад. Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Пішов з дому тиждень тому і досі не повернувся. Тривають пошуки уродженця і жителя селища Торчин п'ятдесятишестирічного Анатолія Семенчука. Сьогодні жителі селища Торчин і навколишніх населених пунктів об'єднали сили задля пошуку зниклого односельчанина.
Є в нього родичі, в нього є тато, але він зараз хворий, лежить в лікарні в досить такому нехорошому стані. От, і, і, і тобто фактично і немає кому потурбуватися.
Востаннє чоловіка бачили у селі Сарнівка двадцять восьмого січня, розповідає Василь Бощук, родич зниклого. Звідси, каже, зниклий Анатолій хотів повернутися навпростець через поле додому. З того часу нічого про нього не відомо.
Так як казав дід, що він вийшов половина другого з дому, що мав їхати там до родичів десь в Хорохорин. Туди він не доїхав. Я, особисто я його бачив ще пів на п'яту в Торчині. Його немає вже з суботи. На сполох подали в понеділок, того що подумали, що він там в родичів, почали визвонити. Тим більше телефон він оставив вдома.
Поліцейські зареєстрували заяву про зникнення чоловіка, розказала інспекторка сектору комунікації Нацполіції Волині Анна Павловська.
Відомості внесли до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України із приміткою «Безвісті зникла особа». Протягом тижня відбувалися пошуки цього чоловіка.
Майже півсотні жителів Торчинської громади взяли участь у пошуках односельця. Сьогодні обстежили територію двох населених пунктів – Смолигова і Сарнівки.
Тут протяжність просто населених пунктів велика і дуже багато е, території, яка залита водою. Ну, ймовірно, можемо знайти чоловіка. Останній час його бачили, тобто в цих, ну, в цьому населеному пункті.
За словами Василя Коляди, пошуки Анатолія Семенчука тривали майже п'ять годин. Зниклого чоловіка не знайшли. Далі вирішуватимуть із поліцейськими, у якому напрямку продовжити пошуки. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Торік в обласному медцентрі з онкології пролікували майже десять тисяч пацієнтів, з яких півтисячі – переселенці з інших областей, розповів керівник Юрій Малімон. Поліклініку онкоцентру в дві тисячі двадцять другому році відвідало майже сорок тисяч пацієнтів. п'ятдесятивосьмирічна Олена з Маріуполя Донецької області. Наприкінці минулого року у жінки раптово погіршилося самопочуття. До Луцька через Європу добиралася шість днів. Тут в онкоцентрі переселенку обстежили, готують до операції.
Меня полностью бесплатно обследовали. Перспективы я вижу, потому что меня приняли тут как родную.
Торік в онкоцентрі провели чотири з половиною тисячі оперативних втручань. Щодня в онкогінекологічному відділенні роблять шість-вісім операцій, каже виконувачка обов'язків завідувача Оксана Гринчук.
Звертаються за різних стадій, лікування проводиться зазвичай перша-друга стадія. Якщо захворювання виявляється вже на пізніших стадіях, стає на допомогу хіміотерапія і променева терапія.
сорокатрьохрічна Галина – мама п'ятнадцяти дітей. Жінка в онкоцентрі більше тижня. Після операції, каже, почувається набагато краще.
Обстежуватись треба. Якщо вчасно, то є і лікування.
шістдесятидвохрічна Катерина з Маневиччини. Сім років тому у неї видалили злоякісну пухлину. Кілька днів тому жінку знову прооперували.
Не треба відкладати. Відчуває щось непорядок, треба їхати, і то бігом.
Через повномасштабну війну на Волині збільшилася кількість виявлення онко на пізніх стадіях, каже лікар Володимир Федорчук. Найчастіше волиняни хворіють на злоякісні утворення шкіри, молочної залози, рак легень та передміхурової залози.
Коли вже є симптоми при раку молочної залози, то це вже не ранній рак. Я радив би хоча б раз на рік сходити до лікаря-мамолога і перебороти свій цей страх онкодиспансера.
Попри воєнний стан, онкоцентр не припиняв роботу, говорить керівник Юрій Малімон. У підвалі будівлі є укриття, обладнали дві окремі лінії, аби убезпечитися від відімкнень електроенергії.
Війна – це завжди стрес. Люди, які перебувають в постійному стресі, вони більш схильні до онкозахворюваності.
Від злоякісних пухлин торік померло майже півтори тисячі хворих. Юрій Малімон каже, аби вберегтися від раку, варто дотримуватися здорового способу життя та регулярно проходити медичні обстеження. Цього року онкоцентр відновлює виїзні обстеження пересувного мамографа селами Волині. Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Зараз ми будемо з вами грати. У мене тут є
Лучанка Катерина Білохвіст пояснює іншим учасникам правила гри на емоціях.
Дивлюсь на картки, які в мене є. Так, ви можете їх собі відкрити. І я, наприклад, кладу слово "паніка" і розказую якусь коротку історію, коли відчувала паніку.
Рік тому дівчина відвідувала терапевта, після чого детальніше почала вивчати тему емоцій, яку адаптувала у гру. двадцятип'ятирічна авторка розповідає, майбутня гра увійшла до проекту подруги, який допомагав врегулювати психоемоційний стан молоді під час повномасштабної війни.
У мене були такі дуже маленькі папірці, я їх використовувала чисто для себе.
Проект пройшов, і я знайшла собі ментора. Його звати Михайло Вітович, це людина, яка займається розробкою ігор дуже давно. І створили такі тестові примірники. Ментори по Україні почали їх використовувати на своїх тренінгах.
Карткову гру, до якої увійшло сімдесят п'ять емоцій, Катерина Білохвіст запустила торік, перебуваючи в евакуації у Швеції.
Приїхала додому перед днем народження на перше серпня. Мені ментор приніс першу фізичну коробку в руки, подарував. Є десять форматів, вони використовуються для різних цілей. Наприклад, саморефлексія, проаналізувати свій день, або робота в парах, коли ти хочеш поглибити стосунки з партнером або з другом.
Єва Ремба уже не вперше бере участь у грі, ділиться враженнями.
Я грала тільки в двох варіаціях. Перше, це кожному роздавалося по одній картці з певною емоцією, і ми пробували згадати, коли була ця емоція на протязі тренінгу. Ми згадували найкращий спогад, пов'язаний з цією емоцією, якщо це була позитивна, звісно, емоція.
Ця гра дозволяє най... найшвидше зблизитись людям. Коли ти з новими людьми граєш, так само. Ти ж вибираєш, типу, розповідати там про переляк, просто що тебе там лякає висота, або ти щось глибинне вирішуєш.
За словами Катерини Білохвіст, після запуску гри на емоціях у тираж її почали використовувати молоді пари та сім'ї, студенти і викладачі, а також психологи, оскільки, каже, вона допомагає розкрити особистість. Микита Чибар, Валентин Климович, Суспільне новини, Луцьк.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.